Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні ми поговоримо про важливу і досить актуальну тему регулювання ринку канабісу в Німеччині та уроки, які можна винести з цього досвіду для України. В останні роки питання легалізації і регулювання канабісу в різних країнах світу активно обговорюється. І Німеччина стала однією з найперших країн у цьому напрямку. Тож пропоную розглянути, як саме німецька держава підійшла до створення законодавчої бази, які механізми впровадила і які виклики при цьому виникли. А також спробуємо проаналізувати, що з їхнього досвіду можна адаптувати у контексті України. Я народився ще в ті часи, коли з конопель робили одяг, різний текстиль, мотузки та папер. Насіння конопель йшло на виробництво олії, яка використовувалася у фарбах та лаках, а також як харчовий продукт та корм для тварин. Використовували коноплю і в медицині для знеболення, там, лікування різних захворювань. А віднедавна з конопель є можливість робити і порох. Де можна зустріти сьогодні пересічний німець чи німкеня, які не шукають навмисно зустрічі з коноплею, канабісом? Зайдемо в такий собі універсальний магазин, де продаються все. І косметику, і дитячі іграшки, битову хімію, і канцелярію, електроприбори, і алкоголь. Підійдемо до вітрини «Все для здоров'я». Тут ми знайдемо декілька препаратів коноплі канабісу, які є можливість купити без рецепту. Це препарати для полегшення проблем з опорно-руховим апаратом та болю в суглобах і кістках, для покращення якості життя та її продуктивності. А як же Німеччина підійшла до питання легалізації канабісу, більш широкому розумінню використання його? Почнемо з того, що Німеччина фундаментально підійшла до легалізації канабісу з метою використання його у рекреаційних цілях. Це не лише питання сучасної політики чи моди, а серйозний крок із комплексною системою регулювання, який має на меті знизити рівень тіньового ринку, підвищити безпеку споживачів і створити нові надходження до бюджету. Над ухваленням відповідного законодавства працює і уряд, формується система, у якій легальний ринок канабісу буде жорстко контрольований та прозорим.
Дортмунд встановив важливу віху прямо в серці Рурського регіону. З середини травня місяця цього року в місті працює перший легальний диспансер канабісу. За це відповідає Дортмундський соціальний клуб канабісу, який тепер офіційно уповноважений розповсюджувати серед своїх членів вирощений у громаді канабіс. Це перша модель такого роду в Дортмунді, яка працює легально, контрольована та сурово регульована. Правила тут чіткі. Члени можуть купувати до 50 грамів канабісу на місяць, але не більше 25 грамів на день. Все робиться відповідно до нової правової бази, яка дозволяє легально особисте споживання через членство асоціації культиваторів. На відміну від чорного ринку, канабіс соціал клуб зосереджується на перевіреній якості. Кожна партія перевіряється в сертифікованій лабораторії на чистоту, залишки та забруднення. Члени клубу можуть розраховувати на отримання чистого та перевіреного продукту. І цей прозорий та суворо контрольованої якості продукт і є фундаментальною відмінністю від незаконного чорного ринку. Основні елементи німецької моделі регулювання включають чітке визнання легального віку для придбання канабісу. Це 18 років. Максимальний ліміт кількості продукту, який може мати при собі одна особа, а також вимоги щодо маркировки якості продукції, щоб убезпечити споживачів від небезпечних домішок. Крім того, створюються ліцензійні умови для виробників і продавців, які повинні відповідати чітким стандартам якості і безпеки. А взагалі-то 293 канабіс-клуба в Німеччині отримали схвалення від влади на свою роботу. Це виявило розслідування інформаційного агентства ДПА. Ще одним важливим аспектом є інформаційна кампанія, спрямована на освіту населення про потенційні ризики і відповідальне ставлення до вживання канабісу.
У Німеччині розуміють, що легалізація не означає заохочення до безконтрольного споживання, тому увага приділяється профілактиці та медичній підтримці. Важливо врахувати і соціальний аспект. Легалізація спрямована на зниження криміналізації громадян, які раніше могли потрапити під суд за незначні порушення, пов'язані з канабісом. Це створює більш гуманний підхід у правовій системі та сприяє зосередженню правоохоронних органів на інших, більш серйозних злочинах. Звісно, на цьому шляху є і виклики. Так ось, згідно з останньою щорічною статистикою минулого року митниця вилучила більше канабісу, ніж будь-коли раніше. Агентство пояснює це частковою легалізацією наркотику, оскільки багато покупців, очевидно, неправильно зрозуміли закони. Щойно канабіс став частково легалізованим, митники конфіскують більшу кількість наркотику, ніж будь-коли раніше в автомобілях, поїздах та аеропортах. Про це свідчить щорічна митна статистика, представлена <clears throat> федеральним міністром фінансів Ларсом Клінгбайлем у Гамбурзі. Це не просто кілька зайвих кілограмів, вилучених минулого року, оскільки вилучень збільшилось майже на 4 тисячі кілограм порівняно з 2023 роком, а це приблизно на 50% більше, з 8642 кілограм до 12 618 кілограм. Очевидно, що деякі споживачі канабісу сприймали свої святкові заходи конопля дозволена надто буквально після набрання чинності закону про легалізацію у квітні 2024 року і не прочитали дрібний шрифт. Фахівці головного митного управління вважають часткову легалізацію щонайменше однією з основних причин різкого збільшення обсягів вилучення. Вони припускають, що через підвищений суспільний інтерес до канабісу менші кількості частіше вводяться в обіг, а отже і частіше ж і виявляються. Люди, які намагаються провести канабіс контрабандою у своєму багажі, автомобілем там, чи поїздом, чи літаком, можуть помилково вважати, що імпорт зараз легальний.
Однак він уточнив, що незначні та часткові легалізаційні міри, імпорт, експорт та транзит канабісу залишаються забороненим та караним. Звільняється від покарання лише зберігання до 25 грамів канабісу в громадських місцях, але не його імпорт із-за кордону. Це важливе обмеження в законі, очевидно, створило проблеми для деяких споживачів канабісу, оскільки вони дуже ускладнювали легальне отримання марихуани в Німеччині, особливо перші деякі місяці. Нові асоціації вирощування спочатку мали закріпитися та розпочати пошук відповідно землі для рослин. До речі, за новим законом кожне домогосподарство має право розводити по 3 кущі рослин на кожного дорослого мешканця. Має сенс поїхати туди, де роками відомо, що поводження з наркотиками було недбалим або просто менш контрольованим, за кордон, до Нідерландів. Зберігання кількох грамів нелегальне в Німеччині, що, можливо, було неправильним висновком для багатьох. Контрабанди в малих дозах часто надходять з Нідерландів, повідомляє Генеральне митне управління щодо найпопулярніших маршрутів контрабанди наземним перевезенням минулого року. Більші кількості продовжують надходити до Німеччини маршрутами з Іспанії або через Францію. Одним із ключових є баланс між доступністю продукції і контролем за нею, аби уникнути поширення серед неповнолітніх та підвищення рівня залежності. Тому система контролю в Німеччині і передбачає як адміністративний, так і кримінальний контроль за дотриманням прав. За даними Федерального центру медичної освіти, майже 50% молоді віком від 18 до 25 років пробували канабіс принаймні один раз. А серед молоді віком від 12 до 17 років цей показник становить кожен десятий. 5,7% молоді віком від 18 до 25 років вживає канабіс. Наскільки небезпечне вживання трави гашишу? Марихуану також називають трава.
Видобувається з квітів рослин і конопель канабіс сатіва. Її курять або випаровують. Так званий гашиш видобувається із смоли рослин, його курять або вживають. Активні інгредієнти, які містять рослини, мають психоактивні та інші ефекти, в тому числі порушення розвитку мозку, можуть приводити до безпліддя. Вживання канабісу є особливо проблематично для молоді, оскільки молоді мозок розвивається до 25 років. Вживання канабісу може мати шкідливі наслідки. Довгострокові дослідження, проведені в Новій Зеландії, показали, що IQ регулярно вживаючих канабіс з 13 до 38 років погіршився на 8 пунктів. І це зниження посилюється зі збільшенням споживання. Дорослі, які кинули палити канабіс, справді повертаються до нормального IQ, якщо собою займаються, але лише якщо вони не починали це робити в підлітковому віці. Однак низка інших досліджень виявила, що подібні ефекти, такі як дефіцит пам'яті та уваги, з часом регресують. Хотів би сказати, що ще у 2017 році понад 8 тисяч неповнолітніх у Німеччині отримали лікування від залежності від канабісу, майже третина з яких були госпіталізовані. Подивимось на Нідерланди. Хоча вирощування конопель або важких наркотиків там залишається офіційно під забороною. Вживання та продаж канабісу повною мірою допускається протягом там десятиліть. Це суперечить правилам. До того ж, Нідерланди стали центром операцій наркобаронів. Різні злочинні мережі, що конкурують одна з іншою, в Нідерландах постійно трапляються стрілянина та вбивства. Тепер у десятках голландських містах у рамках польових таких випробувань канабіс буде вирощуватись та продаватись під державним контролем легально. Мета полягає в тому, щоб витіснити ці злочинні мережі з системи. Молодь і канабіс. Вони курять марихуану, приймають знеболювальні або тікають в соціальні мережі, часто непомітно для оточуючих. Експерт із питань залежності Райнер Томасіус попереджає, Нові моделі наркотиків серед молоді є ще більш ризиковані, ніж будь-коли раніше. Чому профілактика не спрацьовує саме зараз? Трохи більше, ніж через рік після набрання чинності закону про канабіс, професор Райнер Томазіус, колишній директор Центру проблем залежності дітей та підлітків в університетському медичному центрі Гамбурга, робить протрезвляючий, а часом навіть шокуючий висновок. Фундаментальна проблема, з якою ми стикаємось у відстеженні дуже регулярного вживаючих підлітків або молодих споживачів важких наркотиків, полягає в тому, що вони не фігурують у дослідженнях. У шкільних опитуваннях їх часто повністю виключають, оскільки вони не закінчили школу або взагалі не відвідали її протягом тривалого періоду. В інших дослідженнях обстежуються домогосподарства. Ймовірність виявлення тут людей, які вживають багато наркотиків, є досить низькою. Ми бачимо цих молодих людей лише тоді, коли вже надто пізно, тобто в консультаційних центрах з питань залежності та амбулаторних клініках. І навіть тут це лише верхівка айсберга, лише частина підлітків, які вживають наркотики з групи ризику, звертаються за консультацією. Цілі, з якими було запроваджено закон про канабіс у квітні 2024 року, були такими: покращити охорону здоров'я, посилити профілактику, приборкати злочинність, пов'язану з наркотиками, посилити захист дітей та молоді, а також уникнути стимулів для розширення вживання канабісу. Роблячи попередній висновок сьогодні, слід сказати, усі ці цілі досі не досягнуті. Наприклад, кажуть, що профілактика була посилена, але це неправда. Якраз навпаки. У той час, як Федеральний інститут громадського здоров'я, як спеціалізований такий орган, розширив свої інформаційні пропозиції, найбільший проект поведінкової профілактики ФРЕД-Д, раннє втручання для нещодавно виявлених споживачів наркотиків, перебуває у повному куті, каже спеціаліст. Ось так.
Не зовсім радужно виглядає ситуація з канабісом в Німеччині. Це там, де, я скажу вам, достатньо законопослушні громадяни. Це там, де вони активно реагують на порушення навіть самих незначних законів. І це відбувається в державі, де регламентовані всі сфери життя. Тепер давайте подумаємо, як цей досвід можна застосувати в Україні. Україна наразі стоїть лише на початку шляху щодо легалізації канабісу. І тут є багато важливих аспектів, які варто враховувати. По-перше, треба чітко визначити мету. Чи йдеться тільки про медичне використання, чи про повноцінну легалізацію в рекреаційних цілях. Від цього і буде залежати подальша стратегія і законодавчі норми. По-друге, Україна має унікальний соціально-політичний контекст, де питання відповідальності держави і рівень довіри громадян до влади часто перебувають під викликом. Ви це все всі розумієте. Тому впровадження жорстких і прозорих механізмів контролю, відкритість і доступність інформації будуть надзвичайно важливими. Корисно є впровадження системи ліцензування, яка захистить ринок від тіньових схем і забезпечить якість продукції. А в нас ліцензування завжди було пов'язано з корупцією. Україна має достатній потенціал для розробки таких норм, враховуючи наявність кваліфікованих спеціалістів у фармацевтиці та в аграрній сфері. Водночас варто врахувати вітчизняні особливості, зокрема, економічний рівень населення і регіональні відмінності. Особливу увагу в українському контексті слід приділити здоров'ю та профілактиці. Важливо робити ставку на просвітництво, інформування про ризики і заходи пом'якшення шкідливого впливу. Це може стати не менш вагомим фактором, ніж самі законодавчі зміни. Це один аспект. Ще один аспект – це питання боротьби з криміналізацією. Україна має багаторічний досвід негативних наслідків для громадян через суворі закони про наркотики, які часто застосовуються вибірково. Впровадження норм, що змінять кримінальне переслідування за незначні дози канабісу, може сприяти поліпшенню правової культури і зменшенню навантаження на судову систему. Проте, як і в Німеччині, Україна повинна Будувати систему, яка унеможливить поширення канабісу і, перш за все, серед неповнолітніх. Для цього потрібно не лише законодавство, а й соціальна робота, співпраця між освітянами та медиками та правоохоронцями. Важливим кроком у цьому напрямку може стати створення державного органу або комісії, яка не лише контролюватиме ринок, а й працюватиме над постійним оновленням норм і рекомендацій, базуючись на наукових дослідженнях і міжнародному досвіді. Таке динамічне регулювання дозволить оперативно реагувати на виклики і ризики. На завершення варто сказати, що досвід Німеччини з регулювання ринку канабісу демонструє: легалізація – це не просто дозвіл на споживання, а комплексна політика, яка включає правове регулювання, захист здоров'я населення, боротьбу з криміналітетом і просвітницькі заходи. Для України це може слугувати гарним прикладом, але з обов'язковою адаптацією до наших реалій. Інтегруючи кращі проекти, українське суспільство може отримати переваги: застосування податкових надходжень, розвиток нових галузей економіки, зниження рівня злочинності, зокрема пов'язаної з наркотиками, та підвищення якості життя громадян. Водночас при цьому важливо дотримуватись балансу між свободою і відповідальністю, аби процес легалізації був сталим і безпечним. А взагалі-то, чи готове українське суспільство зверху донизу до цих нововведень? Що ви думаєте? Дякую за увагу. Сподіваюся, що цей огляд допоможе краще зрозуміти, які кроки можна зробити в Україні на шляху до регулювання ринку канабісу, спираючись на міжнародний досвід, зокрема, наприклад, Німеччини. Якщо у вас є запитання або власні думки з цього приводу, обов'язково діліться ними у коментарях. Бережіть себе і залишайтесь на хвилі пізнань. Хай вам щастить. До побачення.